Близько двадцять другої тридцять вечора до Голосіївського районного управління надійшло повідомлення від киянина, що в сусідську квартиру по вулиці Голосіївська зайшло троє ч- невідомих йому чоловіків. На вище вказану адресу негайно виїхали е, працівники відділу карного розшуку та слідчо-оперативна група районного управління. Прибувши на місце, оперативники, оцінивши обстановку, зайняли необхідне положення для затримання злочинців. Під час запланованої операції, коли троє невідомих вийшли з приміщення квартири потерпілих і, побачивши працівників міліції, які пред'явили законну вимогу залишатися на місці для перевірки на причетність до скоєння крадіжки, один з підозрюваних відійшов на декілька метрів назад та, проігнорувавши наказ «Стій, міліція», дістав з карману свої, своєї куртки ніж та вдарив ним правоохоронця. На місці події було викликано швидку медичну допомогу. Затриманими виявилися троє громадян Грузії, уроженці міста Тбілісі. Слідчим відділом Голосіївського районного управління крадіям е, пред'явлено підозру вчиненні кримінального злочину, відповідальність за <clears throat> вчинення якого передбачена частиною третьою статті п'ятнадцять, частина третя статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною першої статті триста сорок п'ять Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу».